Ну що, сподіваємося, що останні дві хвилини останнього півфінального матчу. Але побачимо, заруба в нас серйозна. три два Сокіл поки що перемагає Кепіталс у п'ятому матчі. Рахунок серії три один. Якщо Сокіл виграє цей матч, він виходить у фінал. Але хто ж чекає його у фіналі? Херсонський Дніпро чи Кременчуцький Кременчук?
Наверное, последних нужно последний
Побачимо.
Дос, нет?
Боротьба йде несамовита. Зараз товчуться на пів. Ви чуєте, за кого болівають глядачі? Звичайно, за нинішнього чемпіона України. І віримо, що майбутнього точно фіналіста і
Тогда.
бачите, яка запекла боротьба в центрі майданчику за шайбу. По флангу проривається Кепіталс. Куча мала, яка Кепіталс намагається розташуватися як при більшості, контролювати всі зони, щоб можна було з будь-якої позиції кинути з дальньої чи ближньої. Сокіл обороняється, кидання, залишилося тридцять три секунди, і в нас буде вкидання в центр. Тайм-аут. Ви чули суддю, так? Якщо не чули, я повторюю. Робимо тайм-аут. Суддя під номером сімдесят шість. І ми зробимо тайм-аут в нашому відео.